Я дякую, що ви залишаєтеся з нами на телеканалі Київ. Понеділок, двадцять друге вересня. Ми продовжуємо працювати виключно у прямому ефірі. З тринадцятої двадцяти працюємо для вас, консультуємо на важливі теми. Другий блок «Поради лікаря». У цьому блоці ми дійсно будемо говорити про таке захворювання, як розсіяний склероз. До речі, за словами невропатологів, підступність розсіяного склерозу полягає в тому, що ніхто не знає, звідки береться ця хвороба і чому вона вражає саме цю конкретну людину. Але якщо вам поставлено такий діагноз, не впадайте у відчай. Діагноз розсіяний склероз не вирок. Навіть при тяжкій формі перебігу хвороби недугу можна заморозити надовго, років на тридцять-сорок, якщо паралельно з призначеним лікуванням доктором дотримуватися кількох простих правил. Що це за правило і взагалі як розпізнати таке захворювання, як розсіяний склероз? Про це все за мить. Тетяна Кобець, керівник Київського міського центру розсіяного склерозу, сьогодні у нас у студії двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Шановні глядачі, ми чекаємо на ваші дзвінки. Хочу вам все-таки акцентувати увагу, що дійсно у Києві вже не перший рік працюють такі центри, як Київський міський центр розсіяного склерозу. Це дуже важлива інформація, тому що, ну, якщо вам поставили такий діагноз, не знаєте, куди звертатися, куди, вибачте, бігти. Тому є можливість саме сьогодні нам, по-перше, в ефір зателефонувати. Якщо буде потреба, пані Тетяна, тому що це є державною установою, вам розкаже і нагадає адресу, де знаходиться даний центр. Ми, будь ласка, ми чекаємо на ваші саме дзвінки. Можливо, у вас якісь підозри є, і ви підозрюєте, що саме у вас це захворювання. Але треба все-таки, щоб діагностував це захворювання лікар. Тому, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Самі собі діагноз не ставте. Будь ласка, дуже попрошу не показувати електронну скриньку, вона у нас не працює. Дуже прошу. У нас технічні є проблеми, це зараз я дуже ще раз звертаюся. Шановні глядачі, ми не можемо приймати від вас листи, але це не означає, що ми їх не прочитаємо. Найближчим часом, я сподіваюся, буде відновлена її робота, і ми це зробимо. Так, Тетяна Олександрівна, рада вас бачити. Добрий день.
Добрий день.
Сьогодні дійсно хотіла вас запросити, щоб ви нам нагадали, по-перше, як розпізнати дане захворювання, тому що, ну, часто люди жартують, говорять, ой, ти склеротик, бо ти щось забув. Але насправді, якщо ми говоримо про розсіяний склероз, це не є головною ознакою в те, що людина якісь, вибачте, провали в пам'яті. Можливо, навіть їх і не буде в людини, тому що це не головна ознака. Є набагато гірші симптоми, які можуть саме виявлятися при розвитку даного захворювання. Єдине, що ви мені зазначите, нагадайте нам, що таке розсіяний склероз? Щоб було порозуміння і дійсно от люди розуміли, що, що це за захворювання, яким чином воно викликається і розвивається.
Ну, рос... Розсіяний склероз – це хронічне аутоімунне демієлінізуюче захворювання центральної нервової системи, при якому в речовині головного або спинного мозку утворюються так звані склеротичні бляшки, осередки аутоімунного запалення.
Угу. Так.
І при розсіяному склерозі, відповідно до розташування цих бляшок, і виникають ураження насамперед зорової, Зорової системи, да, рухової, координаторної, чутливої, тазових функцій і, нарешті, в останню мить це дійсно ментальні функції, тобто пам'ять.
Зорова, Так? Перша, так. Угу. Угу.
Це не, Це, да, це останнє.
Ну, але це останнє вже, так?
Перші симптоми захворювання – це дійсно, що інколи хворі не знають, десь в молодості кажуть, в них був, е, була раптова втрата зору на одне око, потім воно відновилося.
Угу.
Коли вже виникають більш такі серйозні симптоми, рухові, координаторні чи чутливі, то хворі зазвичай звертаються до лікаря.
Угу.
Але інколи розсіяний склероз дійсно е, може маскуватися під маскою інших захворювань, і його здавна називають хворобою хамелеоном.
Угу.
Що це значить? Це значить, що він може бути схожий на радикуліт, на вегетосудинну дистонію чи звичайну хронічну стомлюваність.
Тоді, щоб людина не переплутала, бо от зараз ви назвали В С Д, а В С Д – це, ну, популярне захворювання, як би не звучало, в ньому є такі парадокси, кажуть, така вдячна хвороба, вона, в принципі, як нам лікарі тут після ефірів кажуть, вона не вбиває одразу, ну, вибачте, кажу, але це лікарі.
Да, популярні. Да. Да. Так, але хворі,
А лікарі жартую, але хворим досить важко, вони можуть мучитися роками, так.
да, хворі почувають, да, можуть мучитися цими нападами, серцебиттями, там, з падінням тиску, да, особливо.
В С Д це так, це теж біда. А от розсіяний склероз, тоді наскільки має бути точна діагностика, як цей процес відбувається? Це що?
Угу.
Ем ер те тільки може встановити? Яким чином це? Ну, окрім того, що анамнез, це цілком зрозуміло, що перша це чергу, так.
Е, да, анамнез дійсно, да, да, це тому, що клінічні атаки дуже важливі для встановлення клінічно достовірного розсіяного склерозу.
Угу. Угу.
І, ну, дев'яносто дев'ять відсотків нам дійсно допомагає М Р Т, але М Р Т на перших етапах може не діагностувати розсіяний склероз, а заподоз...
Угу.
ну, а це ми сформулюємо як клінічно, радіологічно ізольований синдром.
Угу. Угу.
Це коли ми бачимо осередки, але нема симптомів. Клінічно ізольований синдром, коли ми бачимо і недостатню кількість осередків, і ще треба повторювати М Р Т. Є спеціальні М Р Т-критерії цих дрібних осередків головного мозку, коли їх повинні...
Угу. А ви казали, от бляшки е, утворюються, вони, їх видно буде.
Да, бляшки, це осередки, їх видно на М Р Т, їх видно, їх тільки на М Р Т, на комп'ютерний, при комп'ютерному томографічному дослідженні їх не видно, а на М Р Т їх видно.
О, я оце, це їх на М Р Т буде видно, так, так. Угу.
Але вони мають свою локалізацію, свою зону локалізації, свої розміри, свою форму.
Угу.
Тобто е, хвороб, при яких виявляються схожі на розсіяний склероз дрібні бляшки, близько ста.
Ого.
Навіть мігренозне, та, навіть мігренозні напади супроводжуються такими округлими дрібними бляшками, і дуже багато таких пацієнтів звертається.
Тобто реально можна переплутати. Так. Угу.
Посттравматичні вони можуть, судинні дуже часто, якщо вже з віком у хворого є ознаки гіпертонічної хвороби, вони супроводжуються такими мікроішемічними.
Спадковий фактор, щоб я не забула, бо це, ну, хороше запитання, я маю не тому, що я його озвучую, тому що е, досить часто такі захворювання, а це ж аутоімунне захворювання, вони дійсно мають е, якусь, ну, спадковість тут є чи не дуже?
Да. Угу. Так, це аутоімунне. Ну, це, можна сказати так, генетично неповноцінна імунна система. У хворого є ті локуси хромосом, які, при яких хворий більш, більш схильний до утворення таких аутоімунних реакцій в своєму організмі.
Угу. Угу.
Але само захворювання не є спадковим.
Не є, так?
Да, близько трьох відсотків спостерігається розсіяний склероз у сім'ях.
Угу.
Ну, захворювання не спадкове.
В якому віці ну, найчастіше починається розвиток даного захворювання?
Середній вік захворілих двадцять-тридцять років. Але
Тобто це я чому запитала, ми вже про, про цей вік говорили з вами, виходить, що це абсолютно молоді люди, які дійсно можуть запідозрити щось абсолютно інше, але, але не це захворювання.
так, це молоді, так. Молоді, працездатні люди, да, да, да. І якщо вони не звертають уваги на своє здоров'я, то дійсно о, у них може так розсіяний склероз бути, скажімо так, скритий під маскою інших захворювань, під тієї ж самої вегетосудинної дистонії.
Угу. Угу. А ви зазначили, що можуть бути проблеми рухові. Це що? Це ж не втрата свідомості, це просто... Це...
Ні, ні, це раптово.
От я хочу, щоб ви роз'яснили, бо втрата свідомості – то одна справа. То людина втрачає дійсно свідомість, там потемніння в очах, в ушах відбувається дзвін, це правда, буває по-різному.
Угу, угу. Ні, ні, ні.
А от тут саме координація порушена, чи...
Координація, ні, координація – це одне, коли рухи якісь точні можуть бути утруднені, а це рухові, це слабкість.
Так. Так.
Слабкість може бути в обох кінцівках і може бути в одній, там, слабкість в руці, це може бути скрито під маскою якогось там неврита рухового, але це центральне ураження нервової системи.
Угу. Угу.
Слабкість в обох ногах, яке утруднює ходу, тобто ну, на, на початкових етапах це. Тобто хворий не може якусь відстань, яку він раніше проходив е, без всіляких утруднень, а зараз люди ходять мало, вони загалом їздять і вони не можуть зразу це, зразу це не помітити.
Угу. Угу. Угу.
Тобто слабкість в кінцівках – це вже є рухові розлади, це називається парапарез.
Угу. У нас...
Нижній.
Хоча це теж не означає, що це вже розсіяний склероз.
Ні, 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 ні. Це, да, це треба подивитися при, при огляді невропатолога.
Це теж може бути слабкість в кінцівках, це треба ж, да. Бо зараз тут почнеться, я проходжу сто метрів і вже мені важко. Це, щоб були порозуміння.
Проходять, е, треба пройти, по-перше, неврологічний огляд, при якому виявляться е, там, підвищення сухожилкових рефлексів, виявляться патологічні рефлекси, коли якісь такі асиметрія е, сухожилкових рефлексів, і, відповідно, треба зробити М Р Т-дослідження.
Угу. Так, є в нас додзвонювач, раді вас чути, говоріть, ви в ефірі.
Алло, здравствуйте.
Добрий день.
Здравствуйте.
Скажите, пожалуйста, можно ли эти бляшки какие-то препаратами рассосать? Это первый вопрос.
Так.
И второе. Почему он все-таки появляется, рассеянный склероз? Это вирусное заболевание или какая-то другая этиология? Спасибо.
Дякую, дякую.
Дякуємо за запитання. Ну, розсіяний склероз, я з другого питання почну. Розсіяний склероз відносять дійсно до мультифакторіального захворювання. Що таке мультифакторіальне? Це дійсно однієї причини нема. От перша – це оце генетична неповноцінна схильність до аутоімунних реакцій. Друге, це дійсно останні роки все більше кажуть, що такі віруси, як, наприклад, Епштейн-Барр, Він впливає на розвиток захворювання, виявляється у хворих сліди впливу цього вірусу виявляються в дев'яносто, ну, більше як дев'яноста відсотках захворілих. Але е, має значення іще умови середовища. Останні роки все більше з'явилось наукових робіт з приводу того, що недостатньо, недостатня кількість е, вітаміну Д в організмі сприяє розвитку розсіяного склерозу.
Вітаміну Д?
Вітаміну Д, от того сонця, вже потім це сонце впливає погано, якщо людина захворіла.
Угу. Угу.
І є такий е, розподіл е, по широті, тобто в залежності від того, чим ближче люди знаходяться до екватору, тим у них менше захворілих, чим далі, чим менше сонячного промінювання вони е, сприймають, е, особливо в дитячий вік. Тобто, і чим, якщо клімат ну, такий дощовий, сирий, тобто в скандинавських країнах розсіяного склерозу набагато більше, чим в Африці чи в інших тих країнах. От.
Друге питання було, чи можна оці бляшки, так, щоб вони розсмокталися?
І друге питання, чи можна ці бляшки розсмоктати? Ну, якщо інколи, якщо деякі бляшки дійсно під впливом лікування, вони розсмокчуються, якщо вони з'явились недавно, і якщо ми е, це лікування почали застосовуватися на той момент, коли бляшка знаходиться в гострому стані.
Угу.
Але, безумовно, що більшість бляшок ми не можемо, на жаль, ми не можемо, нема таких ліків, які повністю їх розсмоктують. Вони залишаються, але вони залишаються неактивні. Якщо вони неактив, неактивні, то вони німі.
Угу.
І взагалі появу деяких пляшок хворий може не відчувати. Тобто, тому ем ер те-картина, ем ер те-активність цього захворювання може десь разів десять перевищувати клінічну. Не всі клінічні бляшки звучать.
Так, але я на початку зазначила, що навіть якщо поставлено такий діагноз, це ще не вирок. І людина, я так розумію, якщо правильно було поставлено діагностування проведено, поставлено діагноз, почалося вчасне лікування, то людина може бути абсолютно жити нормальним життям, правильно розумію?
Угу. Угу.
Але, але це постійно треба буде коригувати свій стан.
А, так, так. Жити і працювати, да, да. Треба коригувати, треба дивитися, чи дійсно воно затихло, чи з'являються нові бляшки, ну і патогенетична терапія, яка може ем, уповільнити у появу цих нових бляшок.
Так. Це препарати, я так розумію.
Да, да, на, на жаль, розсмоктати їх не можна, але уповільнити появу, передбачити, вона називається превентивна терапія, ми можемо, ну, стовідсоткового панацейного лікування, на жаль, нема.
Препарати. Ну, я розумію. То.
Не було б такої хвороби.
Та не було б мультифакторності ще, <laughs> правда. Якби був один фактор, то можна було його намагатися принаймні уникнути.
Да, да.
Або якщо навіть визначено, встановлено такий діагноз, дати таку, знаєте, убойну таку силу саме на цей мультифактор, і все, і все спрацювало.
До ре-, а, а, да, да.
Так виходить, що
До речі, до, до е, способу життя. Останнім часом е, все більше ці-, цих доводиться теж наукових досліджень, що саме паління сприяє, сприяє теж розвитку ре-, да, да, паління, розсіяному склерозу.
куріння. М, бачите, що відбувається.
Да.
Ну, це зараз так трошки...
Це є таке, хоч на це наче не звертають увагу, що це таке, а от іменно до...
Та курців, курців нічим не налякаєш, от повірте. Чесно, я вам скажу, ми тут і картинки їм показуємо в ефірах.
Да. Щодо розсіяного склерозу, да, це підтверджено.
Ну, це така справа. А, скажіть, виходить так, що, в принципі, якщо призначено лікування досить хороше, то препарати, так, превентивна терапія, так, то, в принципі, можна або на певний час, як я зазначила, заморозити цей процес, так, А, але людина а, все одно їй доведеться постійно контролювати, якісь ліки приймати.
Превентивна терапія. Угу.
Чи можна на певний час обійтися навіть без препаратів буде так?
Ну, це в кожному випадку окремо. Якщо дійсно захворювання в десяти відсотках випадків, воно називає, називається м'яким доброякісним. Коли перша ознаки, наприклад, були в двадцять років, а інше повторне хворий у нас хворий не звертав увагу, а повторне е, загострення е, наступило через двадцять-двадцять п'ять років. То тоді дійсно, якщо е, і хворий е, цю першу атаку зареєстрував і ходить там постійно, ну, до лікаря, не постійно, ну, хоч, хоча б раз півроку, раз півроку е, отримує консультацію лікаря-невролога і, і е, робить М Р Т.
Угу, угу.
І якщо е, захворювання стабільне і стабільна М Р Т-картина, то дійсно можна обійтись, можна обійтись здоровим способом життя.
Київський міський центр розсіяного склерозу. Ви ж не так не тільки діагностуєте, а, призначаєте лікування, але люди у вас і стаціонар є, так?
Так, є стаціонар на сорок ліжок і хворі оце.
Наскільки я розумію, так? Це вже коли важкі стани? Не обов'язково?
Ні, раз в півроку деякі хворі е, за своїм здоров'ям опікуються, і вони раз в півроку превентивно, при, навіть при нормальному стані, отримують лікування.
Так. Ага. Угу.
Це не таке важке вже лікування, це таке нейрометаболічне.
Угу.
Ну, тобто трошки покращити ті симптоми, які є, і вони знають, що так вони почувають себе краще.
Є якісь сезонні спалахи? Я маю на увазі, що нормальна, нормальна людина, от восени, коли дійсно тут про себе нагадує всі захворювання, ну це правда, так і є.
Ну, не можна сказати, що є сезонним.
Не...
Ну, це захворювання, коли вже люди захворіли, воно не любить е, дійсно надмірного сонячного промінювання, це хворі знають. Але вони хочуть там їздити на море, хочуть загоряти.
Угу.
І от у цих пацієнтів, якщо вони надлишок...
От парадокс, правда? До моменту, щоб не розвинулася хвороба, треба сонце, а коли вже...
Та, тут, як... та, от тут якийсь пара... тут дійсно, що є парадокс.
Ну, це така точно аутоімунне захворювання, бо вони так якось розвиваються трошки.
Да. Ну, ну вона парадоксальна, да. Да. Да, тут не тільки є такий парадокс у всьому розвитку, тут є парадокс у діагностики, називається клініко-радіологічний парадокс.
Угу.
В чому він проявляється?
Угу.
Інколи буває багато осередків М Р Т, на М Р Т виявлено, а хворий себе почуває добре. І навпаки.
Абсолютно нормально, так?
Це такий всесвітньо такий зареєстрований така, такий термін клініко-радіологічний парадокс.
Угу. Угу. Так, є додзвонювачі, три хвилинки, говоріть, ви в ефірі.
Алло, здравствуйте, скажите, а можно гомеопатией, крупинками и витаминами группы В приостановить хоть немножко это заболевание?
Здравствуйте.
Или это бессмысленно?
Так, дякуємо.
Дякую за запитання. Я не є спеціаліст лікар-гомеопат.
Угу.
Ну, дійсно, якісь захворювання ще є і метаболічним, є зміни метаболітів, тому, в принципі, ми можемо покращити метаболізм, застосовуючи гомеопатичні засоби і вітаміни Д, Б в тому числі. Але треба не забувати про контроль традиційний, М Р Т-контроль. Якщо ми приймаємо гомеопатичні засоби і паралельно ще дивимося, що картина М Р Т стабільна, то можна застосовувати. Випадки такі, що пацієнти приймають, і в них стабільний при гомеопатичних лікуванні є у нас.
Так, вам дуже сьогодні дякую і дякую за те, що дійсно ми зазначили, що навіть так, якщо такий діагноз встановлено, не лякатися одразу. Шановні глядачі, є у нас Київський міський центр розсіяного склерозу. Наостанок скажіть, де знаходиться, щоб люди знали.
Солом'янська, сімнадцять, Київська клінічна міська клінічна лікарня.
Щоб ви всі знали, Солом'янська, сімнадцять, будь ласка, якщо є така необхідність, потреба, приїжджайте, щоб було чітко принаймні встановлено діагноз. Не ставте собі діагнози за інтернетом. Це така невдячна потім справа, особливо до лікарів. Так, для лікарів, перепрошую. До зустрічі, обов'язково побачимося.
Да, до побачення.
Тетяна Кобось, керівник Київського міського центру розсіяного склерозу, була гостем другого блоку. Ми переходимо до третього блоку. В наступному блоці будемо вкотре опановувати мистецтво миловаріння. Не пропустіть.